І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. Сьогодні ми граємо в Dropper. Я так розумію, що мені треба в той портал зайти. Це сюди мені можна? Можна я назад піду? Е, як? Уй. Ну, все так просто, і що далі? А, що? А, йой, а це важко. А що буде, якщо я піду на skip level? А, ну добре, що це хоч не безплатно. Я не хочу level скіпати. Головне, щоб було цікаво. Так. Єй! Level три. Тут же сніговички. Йой, йой, йой! Це реально нелегко. У мене ще там висота зверху рахується. Це типу скільки мені ще до кінця дві тисячі висота. Зараз дивіться за висотою, пишіть в коментарях. Скільки ж мені до кінця? Мінус десять там навіть я висота. В самому кінці висота мінус десять. Що? <laughs> Це важко. Тут реально нелегко. А, не легко. Дуже легко. А! <laughs> Хтось що, з першого разу долетів? Що? Нічого не розумію. Що, як? Один чувак то. А, ні, він не долетів. Чувачок один в самому кінці розбився. Напевно, на цьому сіні. Так розумію. Чувачок долетів? Піпець, друзі, як той чувачок взагалі міг долетіти? Стоп. Що з моїм скіном? Що стало з моїм скіном? Що з моїм... Хух! Я вже налякався, що я тепер назавжди буду з цим тупим скіном ходити. Так. О, тут риба. Ой. Мені страшно, мені страшно, мені страшно. Хух! Ей. День, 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 день. Ай! Больно!
Перевіряв, чи в мене мікрофон включений, чи ні. Так, погнали. Стоп! Стоп! Е, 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 Level дев'ять. Найстрашно. Е, а, а як цей level пройти? Я щось нічого не поняв. Як мені пройти level під номером дев'ять? Я майже дійшов. Тут потрібно аж так. Тут. Тут навдалість, я би так сказав. О, дивіться, тут можна просто у рот сидітися. Круто. Уй. А що? Що це зараз було? Ну це easy. Я думав, що я долучу. Так. Єй! Level дванадцять. Уй. Каченята. Level тринадцять. Дивіться, тут тупо все чорне. Дивіться. Круть. Все просто чорне. І ще плюс веселка, круть. А тепер поїзд. Я хочу піти на поїзд. Так, чекаємо поїзд. О, це поїзд Томас. Хто дивився е, такий мультик, пишіть в коментарях або ставте лайк. О, тут ще є той Томас поїзд. Томас <laughs> він так спускається. Типу, уй. А я в той поїзд ще не впав, йой. Він же ж тупо наклонений вже мордою вниз. Давай, давай. А що? Воно мені постійно екран вивертає. Ай, та воно реально? Це не чесно, воно мені постійно вивертає екран. Нарешті воно мені не вивернуло екран. А це дуже важкий рівень, я б так сказав. Що? Вони прийшли скрізь Томаса? А як вони це робили взагалі? Але вони реально якось скрізь Томаса прийшли.
Так, той чувак пройшов скрізь Томаса тупо. Зараз я дороблю відео. Я поняв свою тактику тепер. У мене була тактика, яку я перше не розумів, але вона і ніфіга не працює. Йой! Працює. О, тут. Я би сказав, що? Я би сказав, що цей рівень неможливо пройти. Я би, якщо чесно, такий рівень не створював, якщо б мені треба було створити цю карту. Йо-моє, цей рівень реально нереально пройти. Цей рівень пройти реально нереально. Ось така у мене якась логіка сьогодні. Єй, та ну, та ну, а так легше виявляється. Ура! Там лазери. Це типу в банку. Ні, це музей, це там розфарбовки музею. Ё-моё, будинок розвалений є навіть. Еть, еть, еть. Офігеть, тупо все пролетів. До речі, там були чекпоінти. Цікаво, чи вони працюють чи ні. Ну ми вже на наступний рівень, на жаль, не можемо повернутися. тридцять зараз поки що в мене копійок. Що там взагалі продається? п'ятсот, п'ятсот. Тут такі ціни. Капець. Ладно. Еть, еть, еть. А-а-а, чому? Тінь. Тінь. Yes! Я це зробив. Е, ми з тим чувачком, в якого скін та як мене точно завжди йдемо. Ми разом з ним, ми не губимося чомусь ніколи. Тік. Тік. Тут ми по-любому пройдемо. За це відео ми точно цей рівень пройдемо. Ну, хто сумнівається в мені? Йой! Єй, пройшли. Я ж кажу, в цьому відео ми цей рівень пройдемо. Так. О, як мене осліпило. Йо-моє, яке зелене. Мене просто сліпить. Як я це пройшов? О, і тут мене зразу осліпило.
Що? Що за фігня взагалі? О! О! Ура! І в мене вже level двадцять. І знов той чувачок, йой! Поліцейська машина? А, тут типа, вот, та-та-та-та-та-та-та-та. Ананас вкрав? Людина вкрала ананас, і зато на неї треба наводити пістолет. Еге, я бачу, логіка зашибись. Блін! Jail. Що означає jail? Не знаю, <laughs> що це означає. Ну, коротше, погнали. Уй. Ей! А так що було хіба чесно? Я, я ось таке за, запитання зробив. Задав. Навіть задав. І знов цей чувачок, йой. О, коронавірус. Коронавірус, корона. Іде з нашого району. Ось так. Level двадцять три, я там тупо з першої попытки пройшов. Тінь-тінь, тінь-тінь. Easy. Просто easy. І це easy. Друзі, а що вже тут профі? Я вже там того чувачка реально обганяю. А як це взагалі пройти? Так, той чувачок десь там вже ззаді. Реально. Ой. Мені, якщо б я це пропустив, то я би тупо зразу пройшов би. Там це було саме останнє. Yes, я прийшов. Я хотів сказати, що чуть-чуть і все вже. Виграш би був би. Єй! Тут дороги. Я би не сказав, дороги це дуже легко. Так, погнали далі сюди. Йой! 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 Фу! Ракета! Та реально ракета? Ей! Вона мені не дає залізти на ракету. Бачите, вона мене щось відкидає. О, в мене виходить. Трохи. А, ні, вже не виходить. Коротше, давайте вже стрибати нарешті. Марсики, привіт! Марсики, привіт, Марсики. Марсики, Сатурники. Які там ще планети є? Планети я дуже погано знаю. Ну добре, я їх ще в школі не вчив. Коротше.
Сліпить то як? Ё-моё. А як? Як це зробити? Я зараз просто завис від того, як побачив ось цей рівень. Ой-ой, світлий. Паучарич! Паучарич, привіт. Та ну якийсь ти стрьомний, папа. <laughs> А, паук на мене напав і зав'язав мене я зосуто. Ей. Ей. А, тут навіть легко. Тут дуже легко було. Краб. Крабики, ідіть сюди, ідіть сюди. Крабики! Крабики, ідіть сюди, ідіть сюди. Крабики. Крабики, ідіть сюди, ідіть сюди, крабики. Крабики, ідіть сюди, ідіть сюди. <laughs> Та постійно кажу собі, а не сюди. Крабики, ідіть сюди, ідіть сюди, крабики, крабики, ідіть сюди, ідіть сюди, крабики. Є, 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 є. Друзі, дивіться, я позлився і майже перейшов. Далі. Ей, чому я не пройшов того крабика? Я ж позлився вроді. Ей. Та йой! Позлитися це що вже не так погано, не так добре допомагає. Позлитися допомагає, хоч. О, хто впізнає? Друзі, хто впізнає, пишіть в коментарях, що це. Подивимося, скільки. Я, я дам відповідь тому, хто відповів правильно. Ладно, зараз скажу, бо я... мені мало, я думаю, напишуть. Майнкрафт! Це, це зразу Майнкрафт. Портал в ад. М. Портал в пекло. Так. О. Оп. Ой, ну йой. А, я можу до стінки прижатися. Все. В чому проблема?
Давай до стінки. Yes! Я хотів прижати. О, це теж хто впізнає. Це теж Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт. Майнкрафт це, до речі, моя любима гра. Улюблена. Шахи, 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 шахи. Це не шашки, це шахи. Це кінь. О, йой! Я вже падаю! Мені прям голову відвалило в польоті. Уї. Що? Я думав, що я... А, треба до стінки прижатися просто і все. І мене ніхто не буде рухати просто. Ніхто не буде рухати, кажете. Стоп, стоп, стоп. А! Так. Ну я краще поставлю собі лайк за такий крутий контент. Так, зараз ставлю. Ой, не туди зайшов. Так. Все, я поставив лайк. Тепер можна йти далі. Яй. А! Треба підтримувати самого себе. Що? Ай, поняв. А, ігра в кальмара. Ігра в кальмара. Ну, ігру в кальмара я не дуже любив. Я не дуже. Я за я в Roblox взагалі в ігру в кальмара не грав. Щось вона мені не дуже якось заходила. Не, не дуже мені подобалася гра в кальмара, якщо чесно. Та ех, ледве. Ну, то і ледве. Ледве не впав. А це, а це можливо? Пройти? Друзі, хто це проходив? Як ви це пройшли? Скажіть мені, будь ласка. Та... Я здох. Уй. Чому тут сердечко намальоване? Ненавиджу сердечок. О, я придумав. Потрібно знову прижатися до стінки.
Друзі, ви бачили минулу попитку? Yes. Я це пройшов. Дінь. Іть. Я забув на себе підписатися. Йо, як таке може бути? Так, підписуємося і зразу ж ставимо дзвіночок. Все. Тепер мені будуть приходити повідомлення про те, що я зняв нове відео. Та-та. Єй. Який то вже level? Я бачу, тут одна там не виживає. Одній там не дуже файно. А, дивіться, я в хаті. Одній з хат. Що? Я вже подумав, що тут все так просто, просто собі падаєш спокійно, та й все, а тут це от. О, бургери. Бургер Кінг чи як то. У нас нема. У мене в Україні нема Бургер Кінгу. У мене в Україні є Макдональдс. Е, yes! Який це вже level? Йо, я швидко йду, я так скажу. Та йо, я не встигаю подивитися на level. Ай. Ёлки-палки. Дивіться, тут по туалет. Туалет дві тисячі двадцять другий рік. Ставте лайк, якщо би хотіли собі такий туалет. Я, я би хотів собі такий туалет. Єй. Level сорок чотири вже ж. Йоу. За двадцять хвилин вже аж level сорок чотири. Пам. Є. Та ну ёлки-палки. Yes. Ну що ж, друзі, я насправді думаю вже на сьогодні закінчувати це відео. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па! Я ще дійду до того, до двадцяти чотирьох хвилин. Так.
Рівнесенько двадцять чотири хвилини я хочу собі. Ой, двадцять дві. двадцять дві. Будемо ще. М, Без вашої підтримки щось не виходить. Думаю, пора поставити підтримку. Ніяких лайків, тільки підтримка. А підтримка це лайки. Якась в мене не дуже крута логіка, ну плевать. Що? Це нереально пройти. Що з моїм скином знов? Я вже дістав все таки ходити, не хочу бути таким. Я тоді тустий і дуже важко проходити. А, а я б надпись струс? Мені це цікаво. Ай, давай, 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 давай. Геть, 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 геть. Та бля, вже двадцять дві хвилини було. Треба за часом дивитися. А, буду ще чекати. Так. Ну. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Момент моменту. Як прийшли? Так, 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 так. Раз, два, три. Всім па-па.